Вітаю вас, мої малята! Запрошую вас сьогодні до осіннього парку. Подивіться, кого я тут знайшла. Жук, муха, коник, комар, метелик, оса. Як їх можна назвати одним словом? Так, вірно, комахи. А чому комахи ховаються восени? Правильно, тому що дме холодний вітер, іде дощ. Ось і хмаринки. Зараз піде холодний осінній дощ. Усі комашки заховаються під листячком, там їм буде затишно і тепло, і вони будуть зимувати. Ось і крапельки, краплинки пострибали по стежинках. Крап, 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 крап. Хмароньки збираються, дощик починається. Ось і пішов осінній дощик. Як стукають краплинки. Крап, крап, крап. Тут сховалася пісенька дощику. Познайомимося з нею. Дощик крапає. К, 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 К. Вимово разом чітко звук К. Відчуйте, як ми відтягуємо язичок у глиб рота. Там він створює перешкоду, через яку проривається звук. А на долоні можна відчути повштовх повітря. Вимовимо іще раз звук К. А тепер спробуйте на долоню К. Де створює перешкоду язичок, коли ми вимовляємо звук К? Правильно, у глибині рота. Ви пам'ятаєте, чия ця пісенька? Дощику. Дощик подарує нам символ, який позначає звук К.
Що зображено на картці? Так, хмаринка з крапельками. А що позначає риска внизу картки? Вона позначає перешкоду. В якому будиночку буде жити звук К? Правильно, звук К буде жити в синьому будиночку з рискою. Поселили ми звук К у синій будиночок.
Молодці!
А зараз давайте пограємо в гру «Злови звук». Я буду називати звуки, а ви, коли почуєте звук К, зловіть його в долоні, плесніть. Приготувались? А, К, І, В, К, У, М, К, О, У, К. Молодці, малята, добре справилися з завданням. Дощик закінчився, але крапельки залишилися.
Після дощику залишилися ще чарівні крапельки, дівчатка. Їх назвали ак, ук, ік. Давайте визначимо всі звуки в їхніх іменах. Дітки, цю крапельку звуть ак. Як ви гадаєте, слово ак довге чи коротке? Так, правильно, коротке. То я покладу коротку смужку. Давайте вимовимо іще раз слово ак. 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 Який перший звук у цьому слові? Так, вірно. Звук А. Я його поклала біля червоної рисочки, біля початку слова. Звук А в цьому слові перший. Тепер давайте послухаємо уважно, який другий звук у цьому слові. Ак. Ак. Який звук ви почули? Так, правильно, звук К. Давайте разом прочитаємо це слово. Читаємо від червоної рисочки зліва направо. Ак. Ак. Молодці. Цю крапельку звуть Ук. Як ви гадаєте, її ім'я довге чи коротке? Так, правильно, коротке. Тому я теж кладу коротку смужку. Давайте разом вимовимо це слово ук. Ук. Який перший звук у цьому слові? Так, вірно, звук У. Я його поставлю першим. Тепер давайте послухаємо, який другий звук в цьому слові.
Ук. Ук. Який другий звук? Так, вірно, звук К. Прочитаймо це слово. Ук. Ук. І останню крапельку звуть Ік. Правильно, це теж коротке слово. Я покладу коротку смужку. Послухайте уважно. Ік. Ік. Який перший звук ви почули у цьому слові? Правильно, звук І. Я його ставлю на початок слова. Тепер давайте послухаємо уважно другий звук. Ік. Ік. Який другий звук? Правильно, звук К. Прочитаймо разом це слово. Ік. Ік.
Молодці, малята! Дощик дуже задоволений, що ви правильно визначили місце його пісеньки в різних словах. Що нового ви дізналися на занятті? У якому будиночку буде жити звук К? Так, а чому саме? Що найбільше вам сподобалося на занятті? Чудова робота! Молодці, так тримати! До побачення!